А я кажу: «Так а хто ж мені спалив? Я пішла вашій мамі спалила чи хто? Ви, кажу, прийшли, ви спалили. Чого ви прийшли? Що ми вам погано зробили? Ми з землі ковиряємося, худобу ростимо. Ми ні до кого не засігаємо, ні на чию землю не йшло. Чого ви до нас прийшли?» Я думала, мабуть, будуть стріляти. Ми не стріляли. А потім у нас вже догоріла хата, вони взяли в автомати нас і повели в школу. Отакий будинок був. Ми самі строїлися з дідом з моїм. Нам ніхто не допомагав. Саме все трудилися, тягали. Оці три будинки і оці два. Ми це одновременно строїлись. 3 роки. На третій рік вже ми зайшли. Самі строїли. А тепер нема нічого. Так, говорили, що будуть наступати росіяни. Ну, я до останнього моменту я не вірила. Ну, браття ж наші, ну як так можна? Усе, все життя дружили, все сім'ї переплелись, родами переплелись. Ну, я не вірила. А потім вже як почали стріляти, да бомбити, да вже ракети летять, да все, так ми вже в погріб поховалися. Вже стріляли, стріляли, а потім стрілянина втихла. У погребі кажу: «Діду, щось так димом воняє». І він виліз так, озирається, каже: «Бабо, наша хата горить». У мене ноги не годні, а я не знаю, як я з підвала з того вискочила, з погреба. Дивлюся, хата горить. Я хотіла щось відкривати двері, ухватила, руки опекла, воно на мене огнем пахнуло. Я до другого цього ходу. Тут усі двері повивалені, теж вже огонь горить, вже нічого не можна було. Осталися, в чому сиділи в погребі. Нічого не можна було спасти. І оце в мене все повністю згоріло. Нічого не... У чому стояли, так ми й діти в тому залишилися. Дуже важко все з нуля було, дві пенсії в нас. Дуже важко було починати. І зараз же сильно нема так нічого. Ну, ми дуже вдячні волонтерам. Вони продукти привозили, і одяг нам привозили. Так ми дуже вдячні людям. А так би я не знаю, як би жили. І з погреба вони все вибрали, і картошку вибрали, і консервація, яка була. Порося і з'їли, кролю поїли ж, навірно, бо таки валялися шкурки. Курей теж побили. У мене худоба багато було, хазяйство все. Нічого не залишилося. Машина була, теж згоріла. Ну, це ж почали, Латвія взяла, це ж сім будиночків, почали оце відбудовувати. Ну, це ж Латвія ж дала матеріал, а Добробат приїхав.
Сьогодні ми знаходимося у Ягідному, дивимося будинки, які відбудував Добробат. І хочу сказати, що наша постійна робота, ми протягом півтора року навіть не виїжджаємо з Ягідного, а постійно працюємо, відбудовуємо будинки.
Коли у тому році я узнав, що створюється Добробат, це організація, яка буде допомагати людям з відбудовою, то я не вагався, А зареєструвався і попав у Добробат. Тільки я узнав про Ягідне, що тут набирають, я також приїхав в Ягідне і розпочалася ця відбудова Ягідного. Ще в тому році у червні місяці. Ми сюди заїхали, і майже до Нового року я тут і був у Добробаті і відбудовували. І от ми вже за півроку ми відбудували в Іванівській громаді 5 будинків. Вони пенсіонери, у їх дві доньки, да, і малі внуки. Треба допомагати, так що будемо далі працювати. Все, що від нас залежить, будемо робити. Оце люди приходять, і ти бачиш цю людську вдячність, і воно тебе мотивує. І тому і далі працюю, і будемо працювати.
І він же така добра душа, його хто просить, він же не відказує. Він і в суботу, і в неділю, він у вихідні свої, він все робить, він всім допомагає. І робить, і робить. Він не так, як колись у наші строїтелі, то покурить, то вип'є, то ще щось. А він робить, і робить, і робить, і робить. І він не може нікому, він нікому не відкаже. І всі навколишні села, вся громада його просить.
Ягідне дуже сильно постраждало під час активних бойових дій саме тут, тому Добробат саме тут відновлює і буде відновлювати і наступного року також.